Це Олексій, корінний мешканець міста Часів Яр. Цього дня чоловік на велосипеді залишив рідну хату. Каже, рішення далося йому надто непросто.
Россияне, да, они наступают, бои слышно все ближе по звукам, это очень активно работает артиллерия и разбивает все под ноль. Я сказал когда-то еще, вот мы оставались с семьей очень долго, я сказал, что я с Часов Яра уеду только если будет угроза оккупации. Сейчас угроза оккупации, ну, судя, так сказать, по-человечески или логически, с учетом линии фронта и карты, очень большая вероятность, но будем надеяться и уповать, что ни Бог, ни ВСУ этого не допустит.
На небезпечну дорогу чоловік витратив близько 2 годин. Велосипед навантажений особистими речами його сім'ї, які Олексій евакуював з дому. Тому крутити педалі було дуже непросто.
Было страшновато, потому что ситуация такая, что постоянно где-то по городу прилетает, и я просто, ну, когда куда-то ты выезжаешь с одного конца города на другой, как приходится, это риски попасть где-то под прилет, рядом или вместо прилета, это очень большие.
Опинившись тепер у Костянтинівці, чоловік каже, що минулий тиждень у Часів Ярі можна порівняти хіба що зі знаходженням у пеклі.
Много домов выгорело, мой дом чудом остался целый. Все горело. Очень, возле меня домов 10, которые были уже разбиты, но просто которые никому было тушить, как бы, ну, и сейчас погода такая. Все в дыму, пожарище, вот даже вот видео ж есть с коптера. Это ужас. Вот эта неделя ада была.
Незважаючи на те, що виживати у Часів Ярі можна лише у підвалах та сховищах, там ще залишається 690 мирних жителів.
Некоторые вот, боятся неизвестного, боятся куда-либо уезжать. Некоторые. Некоторые не хотят уезжать. Ну, у каждого своя причина. Кто-то не хочет бросать свой дом, вещи, имущество. Тем более сейчас у каждого вот так дома, там соседи повыезжали, вот сносят, ну, присмотри там и так далее.
Поки що виїзд із міста відкритий і є можливість евакуації. Повідомлення, яке розповсюджує пропаганда в російських пабліках про нібито блокування виїзду з Часів Яру українськими військами, суцільна брехня, каже Олексій.
Нет, это неправда, что блокируют. Причем сейчас активно начали люди выезжать с Часов Яра, чьи дома разбиты. И я связывался с волонтерами, и волонтеры прям заезжали туда к нам, где уже ездить нельзя. Я выехал свободно, никто мне не мешал, велосипедом, своим ходом как бы. И я выехал, потому что и планировал как бы эту поездку, и уже стало так, что, ну, страшновато там находиться, где я. Особенно, ну, близко очень линия фронта.
Про те, що зараз більше охочих евакуюватися, каже і начальник Часовоярської міської військової адміністрації Сергій Чаус. Тому не варто покладатися на російську брехню про неможливість виїзду з міста.
Ці тезиси несуть саме російські канали, російські пабліки, які намагаються максимально дезорієнтувати людей, Тому евакуація триває. Виїзд з міста не те, що можливий, він відбувається щодня. І ми це робимо самі, робимо за допомогою наших друзів, волонтерів, які нам допомагають в деяких моментах. Тому це триває, і інформація від РосЗМІ, хотілося б сказати інакше, не відповідає дійсності.
Також Сергій Чаус наголошує, російських військових безпосередньо у самому місті немає.
В самому Часів Ярі окупантів немає. І дай Боже, щоб і не було. Бойові дії тривають, вони дуже активні, дуже насичені, тому складно.
Незважаючи на всі складнощі, у Часів Ярі продовжує працювати пункт незламності, регулярно завозиться питна вода, ліки, необхідні продукти.
І зараз реально дуже складно. Обстріли не вщухають. Кожного дня, фактично кожної години щось летить. Тому мешканцям максимально складно в даний момент. Потихеньку евакуація триває. Вчора вивезли двох осіб, і кожного дня намагаємось одного, двох, трьох людей вивезти з міста. А так, базові потреби людей намагаємось забезпечувати і надалі. Гуманітарна допомога, вода.
Раніше ми часто їздили до Часового Яру з волонтером та місцевим жителем Євгеном Ткачовим. Зараз чоловік констатує, що заїхати та виїхати з міста цілим та неушкодженим – непросте завдання.
К сожалению, сейчас это каждая поездка уже лотерея, поэтому ездить очень опасно в основном и по двум причинам. Это дроны вездесущие, которые сейчас охотятся за любой машиной, гражданской, негражданской, с эмблемами Красного Креста, без эмблемы, хоть что нарисуй, все равно их атакуют. И вторая проблема — это авиабомбы, кабы, или как там их профессионалы называют. То есть они, ну, непредсказуемые, в любой момент могут прилететь, поэтому и жить становится там все опасней, и заезжать туда с гуманитарной помощью все опаснее и опаснее.
Через це місцевий волонтер прийняв таке рішення.
Теперь я для себя принял решение, что я буду ехать только в том случае, если речь будет о спасении человеческой жизни, только если эвакуация. А так гуманитарной помощи у них достаточно, всего у них достаточно. Они приняли, взрослые дяди и тети, осознанное решение там оставаться. Это их выбор. Нужна будет помощь для спасения жизни, я готов рисковать своей жизнью. По другим причинам, простите, <laughs> нет.
Рішення Олексія евакуюватися з Часів Яру Євген вважає своєчасним.
Многие о нем волновались, и семья, и церковь, и круг общения, потому что очень хороший человек, помогавший очень многим в Часов Яре, но пришло время выезжать.
На якийсь час Олексій затримається на Донеччині. Він ухвалив рішення допомагати волонтерам у приготуванні безкоштовних обідів для ЗСУ. Організатор цієї ідеї – пастор із Румунії. Його підтримує колега з Іспанії. Разом із небайдужими українцями з Чернівецької області вони щодня готують близько 1500 порцій повноцінного обіду для українських захисників, які сьогодні стримують тиск армії РФ у Донецькій області.
Роблю те, що можу робити. От зараз я роблю для ЗСУ те, що можу робити руками, так сказати. Не тільки молитвами і словом, але ще й руками. Чи можемо, тим допомагаємо.
Волонтери пробудуть на Донеччині близько тижня, потім вирушать додому та відвезуть Олексія до його родини, яких він ще до початку штурмів Часового Яру росіянами вивіз до Чернівецької області.